Леся Українка. "Скрізь плач, і стогін, і ридання". Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабкі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози розтруїдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що ж даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.